Заради України він відмовився від комфортного життя за кордоном і улюбленої роботи. двадцятидев'ятирічний житель Борисполя багато років працював ветеринаром у Фінляндії. У дві тисячі двадцять третьому мав отримати місцеве громадянство, але коли на батьківщині почалася війна, він залишив все за кордоном і поїхав захищати рідну землю. Ельвіна Сейтублаєва розкаже про українця, який пожертвував життям в ім'я батьківщини.
Привіт, синочка, мій маленький. Привіт, сонечко. Моє ти сонечко. Привіт, сонечко.
Любов Іванівна часто приходить на кладовище. Вона міцно тримає фотографію, ніжно цілує і обіймає. двадцятидев'ятирічного сина у матері забрала клята війна.
Маленький ти мій. Мій ти красунчик. Моє золото таке. Які ж у нього очі тут сумні. Які ти сумненькі очі, синочок. Не думала, що я буду до тебе сюди приходити.
Ми йдемо саме туди, де збиралися родини і де востаннє мати бачила сина.
Цей день якраз і похрестив свого першого похресника. У нього донечка, його друга була маленька така. І ми були щасливі. Ви знаєте, для мене це, мабуть, самий щасливий, самий щасливий просто день був.
Михайло жив у Данії, потім у Фінляндії працював на фермі. Любов Іванівна хизується його успіхами, купа грамот та нагород. Він із відзнакою закінчив школу, потім коледж, університет. Любов до тварин переросла у справу життя. Він став ветеринаром. За кордоном працював майже п'ять років, мав отримати громадянство. Та коли дізнався, що Росія бомбить рідний дім, вивіз рідних за кордон, а сам без жодних вагань повернувся в Україну.
двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого він сказав, передзвонив і сказав: мама, я вас чекаю, я уже у Польщі, я у Варшаві. Він зупинився у свого однокласника. двадцять п'ятого лютого я приїхала в Краків, він мені дзвонить. Мама, вибач, тебе зустріне Максим. Я в Україні.
На самому початку повномасштабної війни Михайло приєднався до зоопатрулю, рятував забутих тварин із замкнених столичних квартир. Потім записався до тероборони. За три місяці навчання в З С У Михайло перекваліфікувався із ветеринара на коригувальника артилерійської установки і на початку липня відправився на Харківщину.
З тих пір, як він приїхав в Україну, ми щодня з ним або зізванювалися, або списувалися. Їдемо на сім днів на нуль. Там без мене ніяк. Якщо буде Старлінк, писатиму. Всіх обійняв. Їсти є що. Ваш науковець. Це було його останнє повідомлення.
Через кілька днів після цього повідомлення позиції підрозділу Михайла атакував ворог. Хлопців розстріляли з танків, закидали гранатами. Чоловік потрапив в оточення росіян і був смертельно поранений. Побратим, який вижив у бою, написав Любові Іванівні, якими були останні хвилини життя її сина.
Міша був на кутовій позиції з двома побратимами. Вони почали косити орків з кулемета, автомата. Але коли зрозуміли, що їх оточують, побратими вирішили відійти. Йому теж казали, але його останніми словами було: «Ідіть, я буду битися до останнього». Орків поклав немало. Ми, коли його витягали, він тримав зажату у руках зброю. Тоді ж побратими й сказали, якби не він, який залишився, нас би просто в спину розстріляли б. Він дав можливість нам також відійти.
Тіло Михайла вдалося забрати з поля бою лише за два дні. Відспівали воїна у храмі, де той нещодавно став хрещеним батьком. І тепер його світлина височіє серед інших захисників на стенді у центрі рідного Борисполя.
Такий мій синочок. Не знаю. Мимо тепер не можна пройти просто спокійно, щоб не підійти.
Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Шетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.